На почетному шостому місці сьогодні у нас буде автомобіль, увага, з варіаторною коробкою передач. Але якщо роздивлятися варіатор від Subaru, то тут історія така, вона прогнозована. Вони з легкістю ходять до двохсот тисяч без ремонту, а випадки навіть є, що вони до чотирьохсот доїжджають і люди їх не ремонтують. Звісно, що якщо йдуть середні умови навантаження, ну, якщо роздивитися, чесно кажучи, інші варіаторні автомобілі Nissan, Rogue, Toyota рав чотири, які ми пачками підбираємо там, ну, по десять штук в місяць, ми сьогодні про них спілкуватися не будемо, тому що там є запитання до надійності, чого не можна сказати про Subaru. І Subaru – це така Forester, неочевидна історія, тому що в вашому усвідомленні я впевнений, що це буде автомобіль не на першому місці. Але з точки зору надійності, а накиньте сюди їхній ще два і п'ять мотор, розробку вісімнадцятого року, де, чесно кажучи, був у них один грішок. Це клапан терморегулюючий, який перший автомобілі була отзивна кампанія, але там Subaru провели роботу і вирішили, якщо обираєте автомобіль зараз і розумієте, що він без перегріву, значить там або було замінено, або вже пішло з нормальним клапаном. І вас ця історія просто не затронить. Плюс по шумоізоляції це машина сильна інша, ніж, наприклад, другий, третій Subaru, де їдеш і відчуваєш кожен камінець. Є ще один грішок у нього, він трошечки під'їдає масло. Ну, як у більшості автомобілів, ваговоди привіт, він жре приблизно один літр на заміну масла. Увага, БМВшники, всього один літр масла жре Subaru, навчіться вже робити мотори. Ох, мені зараз прилетить від бі ем ве клубу. Ладно, окей. Пропустимо. Subaru Forester, вісімнадцятий двадцять перший рік, оцей модельний ряд. Ви можете розглянути до уваги саме з варіаторною коробкою передач, тому що машина, вона плюс-мінус безпроблемна, вона прогнозована, і ви вже розумієте, що на такому автомобілі сів, поїхав в Норвегію назад і не буде у вас ніяких проблем. Ну і по ціні, розумієте, що в рік, якщо ви попадаєте, шукаєте з вісімнадцятого по двадцять перший, вони коштують вісімнадцять, двадцять один, тобто біля двадцяти тисяч доларів. Ви точно знайдете собі класний варіант, який не буде вам в майбутньому любить мозок. Ну а ми йдемо далі.